Простацькі люди в наші дні рішали робити, оцінювати проповідь церковну. І от пише жалобу протестант на проповідь православного священника, і слідчі відкривають уголовне діло по факту. Що же пише протестант? Сердиться, що православні почитають Божу Матер, а вона проста жона. Почитають животворящий крест, а то віселиця. Почитають якось там причастя, а то лише символи. Слідчий відкрив уголовне діло, будучи неопитним. Що же пише православний християнин на проповідь протестанта? Він мене образив, тому що вони не признають Божу Матір, не почитають животворящий крест, не почитають вод, освящення води. І церкву Христову признають не як Божий інститут, а кіця зобрали Петро, Іван, Василь, та вже церква друга. І тим слідователь відкриває головне діло. І ще одне діло головне відкрили, коли один протестант написав жалобу на римського папу. Почому він називає себе безгрішним? Почому він заявляє, що релігія римська перша і главна? І тим діло відкрили. Так прийшли в суд три судові справи, но були безсмисленні. Безсмисленні, тому що невозможно в суді судові судити жалобу протестанта на православних или жалобу православного на протестантів. Тому що різне є вчення, і тому ніколи протестанти не слухають проповідь православних, як і православні не слухають проповідь протестантів. У них різне вчення. І согласно того вчення так і кажуть. Но почому ми у православній Української православної церкві кажемо проповідь згідно нашого вчення, нашим людям? І чужі люди на нас ся жалують. Ми не так кажемо, як їм ся видить, бо согласно їхнього вчення, то не так. Но почому слідчі не могли зрозуміти, що тут не є підстав відкривати уголовне діло? Почому не знайшлося розумних людей, котрі би сказали, да не приймаємо ми жалоби протестанта на православного, уніата на протестантів, протестанта на католика? Різні релігії, різні вчення. І вони в своїх проповідях говорять своє.
Увы, бувають помилки, коли відкривають уголовні діла на пустому місці і судять людей, судять священників, почому вони в своїй проповіді проповідують учення церкви, котра реєстрована офіціально в державі. І в результаті появляються судові процеси безсмисленні, в котрих много часу втрачається, много сил для того, щоб то робити. Одно виявилося одному удобно. Можна таким образом любого чоловіка під таку фігуру любої жалоби судити. Но в такому случаю судочинству конець. От почому ми дивимося, як сьогодні апостоли, котрі чули, що Христос воскресне в третій день, і не вірують. Жони прийшли і сказали, Христос воскрес, а вони не мають віри. Ідуть двоє емауські путники, та такі дряхлі, та такі переживають. Христос невидимо пристає коло них, іде з ними, каже, чому сте такі дряхлі, такі сте сумні? А вони йому кажуть, ти один такий пришелець, ніч не знаєш, що ся стало в Єрусалимі. А що ся стало? Та тут був Христос. Ми думали, що Він Месія, а от уже третій день його розп'яли. Не знаємо, що робити. І Христос починає їм проповідувати заново. І коли дійшли до села, вони йому предложили Ісусові сісти, коли Господь сів за стіл і взяв, преломив хліб і благословив, то єсть совершив літургію, а їм відкрилися очі. І тоді вони казали, горіло серце у нас, ми чули рядом Бог, рядом Господь, а не догадувалися. Так от, як важно розуміти, що ми живемо в двадцять першому віці, коли кожна релігія сопровож-, про-, якби демонструє свою релігію і утверждає, що іменно вона законна, істинна. Докажіть ви римському папові, що римська релігія не істина. Но точно так і ми, православні, ніколи не згодимося ніяким католикам, ніяким уніатам, ніяким розкольникам, щоб нас, нашу релігію понизив. Да ми її тисячу сто п'ятдесят років Закарпаттю бережемо. Вот почему, пребуває в цьому світі, і якщо хто терпить такі гонення, приходиться нам не сердитися. Не потому, що не маємо за що, є за що. Бо люди, котрі мають відповідну освіту, могли тут процес безсмисленний остановити. Но уж якщо його не встановлюють, значить вони мають злі наміри злоупотребити судебними процесами, щоб з кимось розчитати по другим соображенням.
Но виявляється, що коли одна фірма пише жалобу на другу, то суддя каже: ага, та ви двоє конкуренти, один на другого пишете жалобу, а ну обоє вон із суда. Но коли прийшли дві релігії судитися, так же мав би казати суддя: ага, та ви конкуренти. А ну давайте, ідіть собі з Богом, моліться в своїх храмах. Увы. Часто буває, що суддя не знаходить такої сили, щоб розібратися і остановити безсмисленні у юридичному розумінню процеси, і наші люди терплять деколи уніження, оскорблення, гонення, переслідування. За що? За те, що вони вірять так, як вірять. І мають право, і їх релігія зафіксована від Кирила і Мефодія, наприклад, у нас у Закарпаттю. Ліпшої віри не може бути ніякої, ніхто нам не може представити другу релігію. Тим більше, що деколи на сміх нам кажуть, так релігії всі рівні. Но, коли говорять з нами, ваша нерівна. А ми відповідаємо, наша не то, що рівна, майрівніша, бо вона майдревня. І в Закарпатті тисячу сто п'ятдесят років ми стоїмо горов за свою релігію. Да, б'ють нас, а куди нам діватися? Наші предки відстояли перед австромадярами, перед чехами, перед Совєтським Союзом, колись ми там терпіли за віру. Тепер треба вистояти перед лицем якихось нових людей, кажуть, за них яничари. Бо лиш так поступаючи, ми туй, говоря про своє, менше інтересується чужим. Ми туй діти Божі, своєю вірою, своєю історією, своїми поглядами і своїм корінням. Ми туй діти Божі і громадяни України, котрі свою люблять державу, за неї моляться і її єдинство бережуть, ну а у вічності разом зо святими і з жінками-мироносицями, і з жінкою-самарянкою ми зможемо так же, як і з всіми святими, наслідувати Царство Божоє. Амінь.